Юля Кавчук розповіла, чи сумує за Алексом, чому розривала стосунки з бразильцем і з яких причин не склалися відносини з відомим українським блогером та з ким проводить вільний час Аліна Єршова в Дубай.
Ні, ми розсталися, тому що він неосяжна зірка. Я жартую.
Ми розійшлися через те, що він двічі не відповів за свої слова, які він сказав. Значить, на третій раз він йде. Я доросла дівчинка, мені двадцять дев'ять років. Я знаю, що мені треба в цьому житті. Взагалі має йти вже після першого разу. Але якщо в тебе добре серце, ти даєш йому другий шанс. Я раз терпіла, другий. Кажу, пообіцяй, що ти так більше не робитимеш. А він каже, обіцяю, минає тиждень, він знов це зробив. На питання від підписниці, чи сумує Юля за Алексом та чи спілкується з ним, Юля, як завжди, жартома сказала, що дуже сумувала, що закінчився проєкт і кладязь для мемів. Але благо він дає інтерв'ю. Також розповіла, що зараз є безробітньою та пояснила, чого звільнилася з ресторану.
Бо це не моє. тринадцять років я себе віддала ресторанному бізнесу, і я зрозуміла, що я себе просто обманювала. Я робила те, що мені казали робити. А насправді я хочу займатися творчістю. І зараз я хочу себе відкрити більш в маркетингу, не в бізнесі, в шоу-бізнесі якомусь.
Юля зізналася підписникам, що вона вже готова народити дитину, а самі довгі стосунки в неї тривали п'ять років. На цьому фото Юля прикрила обличчя смайликом, але підписниця вгадала, що це блогер Буше. Кавчук приховувала закоханість до хлопця з дві тисячі вісімнадцятого по двадцятий рік. Можу собі дозволити більше не приховувати це. Це був прекрасний стан душі, я навіть раз зізналася йому. Але для нього я просто тоді була прикольно знайома і на цьому все.
Мої підписчики волнуються, Аліна, що тобі не інтересно в Дубаї. Їй просто дуже багато світла. Вона, е, їй нравиться, їй нравиться. Вона вже навіть познайомилась з кимось, слава Богу. Боже, не пройшло і чотири дня.